І так, вітання всім грибникам. Ага, сьогодні у нас чудове знайомство. Сьогодні у нас знайомство з новим видом грибів, яких раніше в нас в Карпатах не існувало. Я довгий час не знав, як їх ідентифікувати і як їх визначити, поки не звернувся у спеціальні грибні групи. Ось до вашої уваги чудовий рідкісний гриб. Дехто називав його рядівка скупчена, дехто називав його рядівка димчаста. Реально це зовсім інакший гриб. Зовсім інший. До вашої уваги ліофіл сімедзи. Гриб з Японії, який став в даний момент розповсюджуватися Україною. Я його знаходжу на протязі декількох років, ну може вже з десяток років, завжди на одних і тих самих місцях. Росте він по землі, не обов'язково на пеньках, росте він отако по землі такими величезними колоніями. От, отакі вони прекрасні, ці ліофіли сімедзи. Гриб, гриб не занесений в червону книгу, але достатньо рідкісний. Ну, тому я трошки візьму, щоб посмажити, бо їх тут люди і так, і так копають, перевертають, не знаючи, що до чого. Що до чого і по чому. Це от він дуже тут гарно його видно. Вон дивіться, яка колонія в промінчиках сонця. Дуже гарно їх видно. До вашої уваги ліофіл сімедзи. Гриб з Японії, який став поширюватися нашими ареалами в останній час. Он, дивимось, ще якась чудова колонія. Така сама. Росте він на землі, росте він у листяних змішаних лісах. Тут зараз у нас рядом є буки, рядом є ялинки. І от така от краса, отака от надзвичайна краса. Бачите? Ліофіл сімедзи. Ну, вони вже трішки старенькі. Тут у мене рядівочки попались. І от така візьму декілька штучок цього ліофілу посмажити вдома. Вони не є не заборонені до збирання, вони рідкісні, але я не буду всі брати. Хай вони собі розмножуються, хай вони собі ростуть, а декілька кущиків, щоб було На пательню посмажити. Ось який молоденький, гарненький кущик. Вони такі попелясті, сіруваті. І довго-довго я не міг визначити, що воно таке. Але у мікологічних групах знайшлись спеціалісти, мікологи, які ідентифікували цей гриб як ліофіл симедзи. Їстивний гриб, в Японії він вважається делікатесом. Ну, попробує країна Грибландія трохи японських делікатесів. Ось, який чудовий кущик. Який чудовий. Ось такий він. Ось такі вони японські гриби. Дивненько вони ростуть прямо на стежині. Ось. Тут кущик, тут кущик, тут кущик, будь ласка. Тут кущик, вони починають розповсюджуватись. Тільки у двох місцях в Турківському районі я щороку вже на протязі десь до десяти років я знаходжу цю красоту. От, бачите, ну хай вони собі тут ростуть в природі. Вони такими рядами, колоніями. Трішки я взяв, щоб ось візьму оцих, щоб було у відерку. Пізніше я їх підчищу. І будемо пробувати на смак японські грибочки. Ось якось так воно у нас сьогодні получилося. Ну, ці вже такі поважні. Хай будуть, зараз я звільню, звільнюся, я їх перечищу і огляну. Ось так. До вашої уваги сьогодні був гриб, який емігрував з Японії і кочує тепер нашими краями, ліофіл симедзи. Будь ласка, тут вони вже старенькі, вже будуть викидувати спори, але хай собі ростуть на здоров'я. От на таких кам'янистих, хвойно-буково мішаних лісах проростає тепер у нас такий чудовий, смачний, екзотичний грибок. Ще раз оглянемо, ще раз подивимось і покидаємо це містечко. Нехай вони собі на здоров'я ростуть, розмножуються, і наш край стане багатшим на ще один вид чудових грибочків, які називаються ліофіл, ліофіл симедзи.
Чи ліофіліум симедзи, ну якось так. Добре, дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.